Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на цей робочий тиждень по активності з 19 по 25 травня. Обов'язково залишаємо вподобаєчки, пишемо у коментарях свої загальні запитання, будемо розбиратися в них. І давайте подивимося, яким буде цей тиждень для нашої країни, так, що нам очікувати. Дуже багато захисту буде працювати на цьому тижні. Так, ми з вами тримаємо ситуацію. Сьогоднішня доба, понеділок, так, 19 число, що нас очікує? Одразу іде захист, так, буде працювати сьогодні захист, польоти у повітряному просторі будуть, і ще нам треба звернути увагу на маніпуляції ворога. Тобто буде маніпулювати, буде рух у повітряному просторі, тому треба реагувати на тривоги. Вівторок. На завтра, вівторок, так, 20 число. Що нам очікувати? Захист також працюватиме. Захист активно працюватиме. Ми будемо спостерігати дуже багато активності поблизу ресурсних об'єктів, так, і буде там відпрацювання. От. Напружена така буде ситуація от, навколо місць, пов'язаних з водою, забезпечення світла, так, місця, пов'язані з відпочинком, теж дуже будьте уважні. Середа, дивимося, якою буде для нас середа. Середа може принести нам наслідки та втрату ресурсів. Дуже тяжка доба. Ось, і мені йдуть місця, пов'язані з лікувальними закладами. Треба бути дуже-дуже уважними і спостережливими, так? Місця, пов'язані з транспортом та будинки. Четвер. Дивимося, що нам принесе. Дуже багато тривожності може піднятися, так? Ми будемо намагатися тримати ситуацію під контролем, але дуже агресивні йдуть енергії, і вони такі досить помірні. Четвер теж може дати нам наслідки. Наслідки можуть бути пов'язані з інфраструктурою і місця, пов'язані з військовими, дисципліна, порядок, так, отакі місця, от там можуть бути наслідки. Далі, п'ятниця. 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 Відпрацювання захисту, не дивлячись на активні провокації від ворога, вони будуть, так, от, особливо темний період доби, більше це ніч, інфраструктура, так, Більше їх буде цікавити. І мені йде така масова активність, так, доба п'ятниці, тому будьте дуже уважні. Субота, дивимося, що субота нам може принести. Субота, високий будинок. Поблизу багатоквартирного будинку ось буде активність і може зачепити той будинок. Тому будьте дуже уважні, дуже тяжкі можуть бути ситуації саме у добу суботи. І давайте подивимося останній день тижня, неділя, так, що нам принесе. Неділя, неділя, що нам несе неділя? Відпрацювання захисних систем, як би не старалися, все одно захист працюватиме, так, неділя. Активність можлива, але ми з вами ситуацію будемо намагатися контролювати. Так, цей тиждень з 19 по 25. Давайте подивимося. Втрата ресурсів на цьому тижні можлива. Високий будинок. Мені знову йде будинок, де можуть бути наслідки. Будь ласка, реагуйте на повітряні попередження, тому що дуже і дуже може бути тяжка ситуація. Там можуть бути серйозні моменти, так? Дуже багато буде ще відволікаючих моментів, як наче, знаєте, ворог спеціально буде залякувати, і захист при цьому буде справлятися, але для того і будуть відволікати, щоб потім отримати ситуації, так, з наслідками для себе. Так, зверніть, будь ласка, увагу, лікувальний заклад. Лікувальний заклад мені дуже сильно теж не дає спокою, і місця відпочинку, інфраструктура та можливі часткові якісь моменти. Але найбільше мені фонить високий багатоквартирний будинок. Бережіть себе.